Хоч один сушеф на місці.
У нас що, зміни в меню? А чого мені не сказали?
Тобто ніяких змін не було.
Тоді треба розбиратись, хто там що пише в інстаграмі. Бо гості замовляють одну й ту саму страву і показують мені ось це. Я вже забембалася відмовляти.
Який ще борщ із вушками? Що за маячня? Це якась помилка. Вибачись та відмовляй.
Шеф, там Настя прийшла і замовляє якийсь борщ з вушками.
Ми не готуємо борщ. У нас не колиба. У нас ресторан європейської високої кухні.
Я так і сказала, але вона прийшла зі своїм продюсером і хоче пригостити його цією стравою. Сказала, як не приготуємо, вона виглядатиме перед продюсером дурепою.
А нас воно як виставляє? Ненавиджу цих зірок. Досить істерики. Треба швидко думати, як зробити щось схоже. Я точно знаю, як це зробити. Бо це мій борщ на фото. В мене питали, де я працюю, але я навіть не думала. Шеф, вибачте. Ти це жалюгіддя заварила, ти його і розхльобуй. Готуй свій борщ, а потім шуруй до бухгалтерії за розрахунком. Тебе звільнено. Ніхто, я повторюю, ніхто не може вносити в меню страви без мого дозволу.